В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. По православному чину покропили святою водою, тому що нам потрібно, щоб дух руського міра не залишився в цьому храмі, ні поза ним, і взагалі в усій Україні цього духа руського міра щоби не було. Тому, перш ніж молитися тут, ми зробили оцей чин, православний чин оновлення храму. І тому зараз ми починаємо божественну святу літургію українською мовою вперше в цьому святому храмі, збудованому по благословенню і супроводом і блаженнішого митрополита Софронія. Ми його...
Амінь.
Премудрість Боже, вислухай
Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу, коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учеників своїх і сказав їм: мир вам. Вони полякалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він сказав їм: чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої, на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене, роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите в мене. І сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості, ще не вірячи, дивувалися, він сказав їм: чи маєте тут якусь їжу? Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед. І, взявши їх перед ними, сказав їм: ось ті слова, що я говорив вам.
Причащається.